В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощались із відважним захисником, який поклав життя на вівтар свободи та незалежності. Солдатові Артуру Швецю останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. Заробляв по 500 000 гривень щомісяця. Правоохоронці затримали буковинського Ескобара. Наркодилер організував схему збуту наркотиків через закладки та поштові відправлення по Україні.
41-річний житель Чернівців налагодив нелегальний бізнес, пов'язаний із збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Наркодилер одночасно виконував функції як складмена, так і закладчика телеграм-каналу. Він фасував амфетамін, альфа-ПВП та канабіс у зіп-пакети і залишав їх у схованках на території Чернівецької області, передавав з рук в руки, а також надсилав поштою по території України.
За попередніми підрахунками, орієнтовний щомісячний прибуток фігуранта від незаконної діяльності за цінами чорного ринку становив майже 500 000 гривень. Поліцейські затримали наркозбувача із партією психотропів. За місцем проживання наркоділка правоохоронці провели санкціонований обшук, під час якого виявили та вилучили понад 2 кілограми психотропної речовини альфа-ПВП, наркотичний засіб канабіс, рослини коноплі, нарковмісні лікарські засоби, пристрій для вживання наркотиків, пакувальні матеріали, електронні ваги, мобільні термінали та інші докази протиправної діяльності. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить понад 1,5 мільйона гривень. За незаконні оборудки з наркотиками підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На незаконному логістичному бізнесі військовозобов'язаних викрили 19-річну буковинку. Мешканка Чернівецької області налагодила схему виїзду за кордон. Однак гроші брала лише у разі успішної оборудки. За маршрут для двох чоловіків вона просила 14 тисяч євро. Спочатку зловмисниця привезла клієнтів до себе додому, де провела інструктаж та допомогла підготуватись до подальшої подорожі. Після чого організувала перевезення до прикордоння. По приїзду її разом з клієнтами мали б зустріти спільники та допомогти перетнути кордон поза офіційним пунктом пропуску. В разі успішної втечі дівчина б отримала свій гонорар. Однак правоохоронці затримали буковинку неподалік кордону. Їй загрожує до 9 років позбавлення волі.
Використовував службове становище в інтересах третіх осіб. На Буковині викрили керівника колонії. Своїми діями посадовець завдав збитків державі на понад 3 мільйони гривень. Детективи БАБ у Чернівецькій області встановили, що у 2022-2024 роках посадовець реалізовував підконтрольним компаніям за цінами нижчими за ринкові продукцію, яку видобуває держпідприємство. У результаті виробництво зазнало збитків, а приватні структури отримали дешеві камінь та борошно вапнякове, які надалі продавали значно дорожче. Вирішується питання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу. Ні грошей, ні дров. У розтраті майна на Буковині підозрюють майстра лісу державного підприємства «Ліси України». За даними слідства, посадовець списав та незаконно відчужив 48 кубів деревини. Збитки перевищують 150 тисяч гривень. Чиновнику загрожує кримінальна відповідальність. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!